Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про нові виплати родинам загиблих військових, ідею нардепів створити реєстр військовослужбовців та чому ми всі зацікавлені в реформі Рахункової палати. Отже, поїхали. Я не сижу у Твіттері, але мені пощастило дізнатися, що там обговорюють останніми днями, і обговорюють, зокрема, нову постанову Кабміну про виплати родинам військових, які загинули під час служби. Йдеться про 2 з чимось мільйони гривень, і люди справедливо обурюються, що а де ж ділися ті 15 мільйонів, які ухвалили раніше. Я бачу, що Іра трошки дьорнулась при цих словах, зараз вона розкаже все, що вона про це думає. Іра, що відбувається?
Так, дійсно, Марія, мені дуже не подобаються ось ці такі медійні перекручування, інформаційні викиди і те, що ми не до кінця вміємо споживати і фільтрувати інформацію. Сьогодні дуже багато в нас різних інформаційних джерел. Ми отримуємо її із соцмереж, від друзів, з якихось там інших медіа, але часто і густо стаються ось такі ситуації, коли там тебе стурбувало, наприклад, що чому не 15 мільйонів, де 15 мільйонів?
Ну, воно ж болить. Ну, люди зараз...
Вони залишаються. У нас є кілька виплат, ну, на жаль, сьогодні це такі неприємні виплати, і не хотілося, щоб зовсім у нас в країні була така ситуація, що потрібні вони були. Але все ж, в нас їх є кілька. І ось це іде в цій постанові мова про грошову допомогу у випадку загибелі військового, яка раніше становила 1 мільйон 300 тисяч. Я впевнена, що багато сімей, які з цим зіштовхувалися, вони розуміють, про що і що це за допомога. Але ось тих 15 мільйонів вони залишаються, їх отримують також сім'ї військовослужбовців, але тих, які загинули при виконанні бойових завдань. Тобто тут уже, скажімо так, законодавець розмежовує причини загибелі і допомогу. Тобто 15 мільйонів залишається. І я дуже прошу, думайте, що ви споживаєте через те, що в нас зараз дуже багато негативу залітає, і ось такі нечесні медіаресурси, які виривають з контексту, не до кінця, можливо, щось пропрацьовують, І роблять і так якусь таку смуту в нелегкий сьогоднішній час. Якщо нас не доб'ють дрони і ракети, так нас доб'є наша менталочка. Споживайте відповідально контент.
Тобто, фактично, якщо людина служить, але вона не на бойовому завданні, наприклад, вона там щось везла, попала в аварію, загинула, от це такі виплати для таких ситуацій.
Так, але це людина військовослужбовець, вона служить. А якщо людина на бойовому завданні і загинула, 15 мільйонів залишається. Ніде вони не ділися, все добре.
Ну, як добре.
Ну, якщо воно, я ж говорю, вирвати з контекста і, ну, розумієш, тут ще цікаво, розносять ці люди, які не розуміються в цих виплатах, отже, ну, не зовсім, скажімо так, на щастя, дотичні до того всього, може десь трохи. Але люди, які дійсно мають втрату, мають важку таку втрату, вони розуміють суми виплат і як і що.
Ну, мені здається, що тут не тільки відповідальність людей, які поширюють ці вирвані з контексту новини, відповідальність ще тих, хто створює такі новини. І я зараз говорю про ЗМІ, і я просто добре розумію, як працює ця сфера, бо я працювала на стрічці новин, і я знаю про цю історію, коли тобі треба там певну кількість контенту спродукувати, а ти вчорашній студент, який не дуже розбирається в чомусь, і в тебе не дуже є бажання і час розбиратися. І, в принципі, новина про те, що родини загиблих військових, загиблих під час служби військових отримують там 2 з чимось мільйони гривень, це не є аж така маніпуляція, це те, що сказано в постанові. Але треба розуміти, що коли людина побачить цю новину, якщо вона справді не дуже дотична до теми, в неї виникне оця асоціація з 15 мільйонами, і ну, це про те, що якщо ви створюєте контент, то треба давати більше контексту.
Так, це дійсно правда, і якщо ми не можемо повпливати на роботу медіа, ми знаємо, що в нас взагалі проблеми з інформполітикою, ми можемо почати з себе і от відповідально споживати все те, що нам доходить із різних новосних ресурсів.
Ми про це, до речі, скоро будемо говорити з детектором медіа. У нас будуть представники Детектор Медіа саме на подкасті, тому чекайте. І це має бути дуже цікаво. Я дуже excited. Я думаю, що Іра так само будемо говорити якраз про інформаційну політику, про коли з нею і що з цим робити. Але повертаючись до цієї постанови Кабміну, там йдеться не тільки про ці виплати, також Кабмін збільшив виплати для поранених військових і дещо змінив процедуру отримання виплат, про що саме йдеться.
Отже, про що йдеться? Раніше процедура отримання виплат була досить важка, забюрократизована. Тобто спочатку збиралися документи, подавалися, їх розглядала спеціально створена комісія, потім результати комісії передавалися там чи Виплати будуть чи не будуть, передавалися на соціальну службу, і вже соціальна служба здійснювала ці виплати. Сьогодні дещо спрощений цей весь порядок, і цим всім буде займатися Мінветеранів. Тобто родина загиблих збирає необхідні документи, перелік яких можна знайти ось в цій постанові. І будь-яким зручним для них способом, тобто можна поштою на адресу Мінветеранів, можна через ЦНАП, а можна через Дію. Подає на адресу Міністерства ветеранів. Міністерство ветеранів розглядає і робить висновок, чи можна призначити виплату, чи не можна. І в будь-якому разі повідомляє особу, якщо рішення позитивне, Міністерство ветеранів здійснює ось ці виплати на банківський рахунок заявника. Тобто процедура, як ми бачимо, бюрократично спрощена. Немає ось цих трьох кіл, що передай тому, а ти передай тому, а я передам ще комусь.
Виглядає добре, але все одно, мені здається, таке рішення не замінить комплексної ветеранської політики, про що ми дуже часто згадуємо.
Так, тут я з тобою абсолютно погоджуся, і взагалі це така в нас досить болюча тема через те, що ми точково намагаємося щось зробити, і ніби і такі позитивні, непогані постанови, але врешті вони не можуть замінити якісну, комплексну ветеранську політику, яка буде осягати всі проблеми життя ветеранів і їхніх сімей, скажімо так. І це дійсно велика біль і така прогалина державної політики в країні, в якій вже 11-й рік триває війна, фактично. Тому ми будемо і надалі нагадувати і наголошувати, що це сьогодні необхідність.
Я тут згадала би наш новий випуск «Почуті по суті», я дуже рекомендую його послухати, він якраз вийшов, і він про охорону культурної спадщини. Ви можете запитати, до чого тут культурна спадщина, якщо ми говоримо про ветеранську політику, але там одна зі спікерок сказала дуже класну тезу, яка стосувалась Мінкульту, але насправді вона стосується більшості міністерств і державних інституцій, про те, що там була історія про те, як активісти запропонували міністерству допомогу, і треба було тільки отримати дозвіл, але міністерство проігнорувало це, і ось ця спікерка сказала, що це про те, що міністерство навіть не спроможне прийняти допомогу, а ми не спроможні прийняти допомогу тоді, коли ми не знаємо, що робити з цією допомогою. Коли в нас немає загального пазлика складеного, то як нам знати, куди оцей конкретний шматочок покласти? І мені здається, що з Мінветом десь так само, тому що є дуже класні ветеранські організації, які розробляють, напрацювали концепт політики, наприклад, він собі лежить готовий.
Вони проводять класні дослідження, але Мінвет поки що я не бачу, щоб він дуже класно якось з ними співпрацював.
То, знаєш, проблема в тому, що в міністерстві часто це є така тема перекладати відповідальність і там отримати дозвіл, а ти на того перейшли, а я на того, і в кінцевому вони десь губляться, ось ці всі листи. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо про матеріальну допомогу, проблема в тому, це не тільки міністерство, це будь-яка там державна установа, ось оформити, поставити це все на баланс. Це з внутрішньої сторони надзвичайно важко зробити через те, що в нас якось так це все важко і не мінімалізовано щось взяв, передав і поставив на баланс. Це треба там зібрати мільйон записок, мільйон всякого і просто-напросто інколи це неможливо зробити ось цієї бюрократичної точки зору. Але я погоджуюсь, що це неправильно і треба ось виправляти. Виправляти і вже взагалі давно потрібно змінювати нашу застарівшу систему державної служби, державного управління. Якщо ми хочемо в Європу, ми маємо розпочати саме з державних інституцій.
І якщо ми говоримо про формування політики, то державі треба працювати з даними і мати комплексне розуміння, якщо стосується це ветеранської політики, скільки взагалі ветеранів є зараз, наприклад, скільки військових потенційно, скільки буде ветеранів, які потреби в тих ветеранів, які є вже зараз. І в цьому мав би допомогти реєстр ветеранів, який Мінвет дуже тяжко щось намагається запустити. І, до речі, нещодавно вийшла постанова про отримання УБД, і Кабмін там доручив Мінвету доопрацювати реєстр до січня, щоб він замечився зі всіма іншими реєстрами і системами, які є. І це не останній реєстр, про який ми сьогодні згадаємо, але спершу ми подякуємо нашим спонсорам за те, що ви підтримуєте нас. Нам дуже багато важить ваша підтримка. Зараз найголовніше – це кидати донати на Збройні сили, але якщо після цього у вас є можливість трошечки підтримати нас, то ви це можете зробити на Патреоні, платформі Buy Me a Coffee або на Ютубі. І наші спонсори мають ранній доступ до ексклюзивних епізодів «Ок і шо» з Олегом Рибачуком. Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про ідею нардепів створити реєстр військовослужбовців. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові виплати родинам загиблих військових та чому ми всі зацікавлені в реформі Рахункової палати.
У нас уже є єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Можливо, колись світ побачить багатостраждальний реєстр ветеранів, який нібито створили ще в 2019-му, але навіть в профільному ветеранському середовищі кажуть, що його ніхто з того часу не бачив, і до того часу теж. Але тепер нардепи вирішили створити ще один реєстр – це реєстр військових, і в ідеалі, коли ці всі реєстри запрацюють і замечаться, то держава матиме повну картинку про людей у оборонній сфері. Іро, розкажи, як цей реєстр має виглядати.
Отже, це буде такий єдиний державний реєстр військовослужбовців. Він буде містити інформацію, яку, до речі, буде збирати, зберігати і захищати Міністерство оборони України. Тобто це реєстр створюється держателем, якого є Міністерство оборони України. Це важливо, це не реєстр ветеранів, <laughs> і який має зробити Мінвет. Так, в реєстрі міститимуться дані, це особисті дані про військовослужбовця, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер карти, ідентифікаційний код мається на увазі, дата народження, далі статус військовослужбовця, тобто чи він діючий, чи він знятий з обліку, чи взагалі що там з ним робиться. І буде присвоєно унікальний єдиний номер військовослужбовця. Для чого це все робиться? А тут ще я хочу зробити ремарочку, що якщо ми говоримо про військовослужбовців розвідувальних управлінь і дотичних до них, то їхні дані будуть передаватися тільки коли будуть спільні накази ось цих відомств, тобто в відкритому такому загальноприйнятому форматі передачі даних, якщо я правильно виражаюся, через те, що я не технічний працівник, я лише можу аналізувати його <laughs> да, з юридичної сторони, буде передаватися їхні дані окремо.
Хай айтішники напишуть, що не так.
Чому це все робиться сьогодні? Тому що війна вимагає більш чіткої організації і відслідковування військових ресурсів, в тому числі людських ресурсів. І ми маємо розуміти, що цей реєстр, він скоріше такий кадровий. Чому не оберіг? Ми знаємо, що є оберіг, і вчора ми з тобою на цю тему розмовляли, ти там пробувала мені <laughs> наїхати на мене, запитати в смислі, там, що ж, є ж оберіг, чого це не оберіг?
Я не наїжджала на тебе.
А поясню, чому не оберіг. Оберіг був створений для іншого функціоналу, і там є містяться дані військовозобов'язаних, і це скоріше такий соціальний реєстр, так би мовити. Він З нього можна взяти інформацію для допомоги сім'ям військовослужбовців і, наприклад, для отримання якоїсь майбутньої юридичної підтримки і все, що з цим пов'язано. Ось цей новостворений реєстр, він буде інтегруватися з усіма існуючими реєстрами в державі і в тому числі із реєстрами Міністерства охорони здоров'я, що дуже важливо.
Простіше буде пройти ВЛК, можливо.
Планується, але ми не знаємо, як це все на практиці запрацюється і коли взагалі чи приймуть законопроект про ось цей реєстр, чи він запрацює, коли він запрацює, через те, що ми розуміємо, що це кошти. В пояснювальній записки написано, що це кошти мають виділятися із грантової якоїсь міжнародно-технічної допомоги, тобто це кошти не державного бюджету України, але все ж таки це довга система, потрібно спочатку розробити функціонал, потім під нього все прописати, щоб воно лягло гарно в нормативці. І я думаю, в найоптимістичнішому варіанті, якщо приймуть законопроект, мінімум рік треба, щоб його запустити.
Ну і це має бути дуже серйозний захист для такого реєстру.
Звичайно, має бути серйозний захист через те, що це дані наших військовослужбовців, і вони ніяк не можуть потрапити туди, куди не потрібно, бути злитими чи там навіть одним оком підглянутим. Це все неправильно.
Нардепи в першому читанні ухвалили законопроєкт про реформу Рахункової палати. Фактично цей орган, я його називаю для себе таким бухгалтером державного бюджету, який перевіряє, як витрачають гроші різні державні інституції. Перш ніж ми перейдемо до законопроєкту, я пропоную взагалі поговорити, чому ми говоримо про реформування Рахункової палати і що з нею не так. Як ти взагалі оцінюєш ефективність цього органу?
Сьогодні я вважаю, що він досить, на жаль, малоефективний. І через те і постає питання, що його потрібно реанімувати і реформувати. І ти гарно зазначила, що це такий бухгалтер нашої країни, нашої держави. Якщо вважати державний бюджет гаманцем, так Рахункова палата має слідкувати, скільки в цей гаманець поступає коштів і скільки витрачається з нього коштів. І ось така цікава статистика. За 2022 рік Рахункова палата виявила недоліки при адмініструванні дохідної частини державного бюджету і порушення на загальну суму 58,6 мільярдів гривень. Тобто це відповідь на те, чи ефективний на сьогодні цей орган, чи неефективний. Нагадаю, 2022 рік. І ось за результатами ось цього контролю фінансового правоохоронними органами розпочато 12 досудових розслідувань у кримінальних провадженнях. Тобто Ми бачимо, яка велика сума, 12 кримінальних досудових розслідувань, і далі, принаймні в медіа, в якихось відкритих даних, я не знайшла інформації, що далі із цими відкритими досудовими засіданнями. Я розумію, що деякі там судові справи, вони не мають доступу, скажімо так, на судовій владі України, щоб їх подивитись, відслідкувати, але все ж ми не чули, напевно, ну, особисто я не чула, ти чула якийсь гучний корупційний скандал після того, що Рахункова палата провела аудит, і ось такого ось порушника затримали, і все, його якби.
Я взагалі в новинах не дуже бачу щось про діяльність Рахункової палати. От якщо вона виявила порушення, що далі відбувається? От вона бачить, що міністерство якесь там щось непонятно в них з фінансами, що відбувається далі?
Ну, взагалі-то вона звітує про свої виявлені порушення і потім на основі цього звіту звертається до правоохоронних органів, які вже там мають щось якби з цим робити. Але я тобі зачитала статистику, і ми з тобою проговорили, що не чути й не видно.
Раніше в нас в межах проєкту «Укрдерждобут» виходило інтерв'ю з колишнім головою Рахункової палати Валерієм Пацканом, і він говорив про те, що треба зробити, щоб Рахункова палата була незалежною і ефективною. Давайте послухаємо його слова.
Працівники Рахункової палати, аудитори повинні стати незалежними аудиторами. Їх потрібно вивести з державної служби, надати їм окремий статус. Ну, в нас є ряд інституцій, котрі мають окремий статус. І сертифікувати цих аудиторів, постійно підтримувати сертифікацію. Потрібно прибрати момент подачки чи домінування з Міністерства фінансів над Рахунковою палатою. Ми вам дамо бюджет або ми вам не дамо.
Це досить дивно.
Взагалі, у провідних країнах європейських бюджет вищого органу аудиту затверджує або комітет з питань бюджету, або взагалі парламент. Взагалі у нас парламент мав би затверджувати нашу структуру, нашу чисельність, і голова Рахункової палати мав би переконати і пояснити парламенту, для чого йому потрібно стільки працівників, для чого потрібен бюджет. І потім раз в рік Рахункова в парламенті представляє свій звіт.
Взагалі, це дуже цікаве відео, і я рекомендую його дивитись на нашому каналі, посилання буде в описі. А повертаючись до законопроєкту, чи пропонують в ньому втілити щось з того, про що говорить Валерій Пацкан?
До речі, так, пропонується майже все, що ми щойно проговорили, в цьому новому законопроекті втілити в життя. І ще тут така маленька ремарочка. Особисто я вважаю, що Рахункова палата – це не має бути орган, який має наказати. Він має допомогти, так як це в Європі, в провідних європейських країнах зараз відбувається. Тобто аудит для того, щоб показати, що у вас є якісь недоліки, і допомогти з ними справитися, а не якимось чином наказати чи щось далі. Але нам до цього ще треба, напевно, реформуватися довго. Отже, якщо повертаючись до законопроекту, окрім цього всього, що назвав пан Валерій, ним передбачено зробити таку деяку повну майже незалежність Рахункової палати на кшталт судової влади. Тобто бюджет буде затверджувати не Міністерство фінансів, а Рахункова палата вже з пропозицією свого бюджету буде звертатися безпосередньо до Верховної Ради України. Заробітні плати голови, членів і інших працівників Рахункової палати прописані уже безпосередньо ось в цьому законі. Тобто вони не будуть десь якимось чином маніпулюватися, вони є сталими, і це також плюс в тому, що не буде маніпуляцій на заробітних платах працівників Рахункової палати. Окрім того, прозорий конкурс на обрання членів Рахункової палати. Це також досить такий важливий і прогресивний крок. Зменшується кількість, до речі, членів з 13 до 11 осіб і встановлюється необхідність участі у цьому прозорому відкритому конкурсі міжнародних експертів, які будуть мати протягом перехідного восьмирічного терміну визначальний голос у формуванні складу Рахункової палати.
До речі, в твоєму дайджесті я побачила, що в цьому законопроєкті дублюються повноваження Рахункової палати і Держаудитслужби, і я насправді не дуже розумію, що це за служба, і Валерій Пацкан теж не дуже розуміє, тому я пропоную послухати його слова про це.
Або у нас залишився радянський рудимент, КРУ, теперішня Держаудитслужба, яка взагалі, я не розумію, хто це і що це. Її взагалі не має існувати, тому що вони не керуються жодним законом. Це придумали собі постанову уряду, назвали. І для кожного прем'єр-міністра дуже зручно свій кишеньковий аудитор, якому дав команду, бігом в те міністерство знайшли, викинули і потім прийняли рішення.
Іро, може, ти бачиш потребу і сенс в цьому органі? Що ти думаєш про це?
Ну, власне кажучи, я абсолютно погоджуюся з нашим спікером. І для мене теж не зрозуміло, чому Держаудитслужба працює паралельно із Рахунковою палатою. І так, ти вірно зазначила, що в моєму дайджесті наголошувалося, що це не так, це не ок, тому що Сьогодні ситуація в чому, що працювати і так досить важко. А ще коли тебе постійно перевіряють, приходять аудитори і просять ті самі документи по два кола перевіряти, це не ок і так не має бути. І якщо вже так сталося історично, <laughs> що в нас є ця Держаудитслужба і в нас є Рахункова палата, певно, що варто в новому законопроекті розмежувати ось ці два органи, прописавши повноваження чітко в плані перевірок і аудиту Рахункової палати і Держаудитслужби, щоб вони не дублювали один одного, а, можливо, доповнювали, які здійснювали спільні перевірки, допомагали один одному, але ніяк не повторювали.
А може, планують так потихеньку ліквідувати Держаудитслужбу?
Я не певна, але в нашій країні може бути все, і, скоріш за все, можливо, їх хочуть просто переназвати. <laughs> Через те, що в нас це досить зараз популярно. Державні органи переназивають, змінюються їхні назви, вивіски на фасаді, але, на жаль, не змінюється функціонал і якість роботи.
Ну, то ж не можна людей лишити без роботи.
Не можна, але можна мотивувати їх працювати краще, і я думаю, що з того було б більше користі.
А скажи, які ще є недоліки в цьому законопроєкті, якщо вони ще є?
Тут ще можна сказати, ми на початку розмови я зазначала, що зменшується кількість членів Рахункової палати з 13 буде тільки 11 членів, і на сьогоднішній день в нас є 5 діючих членів Рахункової палати. І от законопроектом не передбачено те, що з ними, власне, робити. Через те, що зрозуміло, що вони призначалися по старому законодавству, і тут постає питання, чи вони мають якусь переатестацію проходити, чи вони будуть автоматично звільнені, якщо бажають, можуть взяти участь у майбутньому конкурсі на членів Рахункової палати. Ну і взагалі, яким чином і що з ними має бути. Ось я думаю, що вартувало б про це поговорити, через те, що якщо не вирішити це на березі, будуть трудові спори, будуть, я впевнена, що затяжні судові процеси з якимись негативним висвітленням власне цієї реформи в медіа. І це такий удар по нашому іміджу, який нам зовсім не потрібний.
Іро, я тобі дуже дякую за ці пояснення. Мені було дуже цікаво. Я думаю, що слухачам так само, але якщо є якісь питання, я запрошую вас писати їх в коментарі. Аналітики цього не дуже люблять, бо я змушу їх відповідати, але я дуже чекаю всіх коментарів, навіть якщо ви не погоджуєтесь з тим, що ми говоримо, обов'язково пишіть, але аргументовано, і будемо з вами дискутувати в коментарях. А в нас не гірше, ніж на Твіттері може бути.
Дякую, що слухаєте нас. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану і Яні Проць за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. Чекаємо на ваші коментарі і відгуки. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з нами, і почуємося за тиждень.